До будинку ритуальних подій у Хмельницькому попрощатися з п'ятдесятирічним Романом Тимофійчуком прийшли його близькі та рідні. Брата мобілізували до лав З С У навесні дві тисячі двадцять четвертого, розповідає сестра загиблого воїна Наталія. Жінка каже, служив у сорок другій окремій механізованій бригаді.
Завжди втіше, завжди позвони, як ти там, сестричка моя, як там в тебе діла, як там наша малеча. Бо він був хрещеним батьком моєї дитини.
Жінка каже, брат про війну не розповідав.
Він більше питався, як ми, як ми. Так він не розказував. Коли я в нього хотіла спитатися, що там, то ж розкажи. А він каже, ну тобі треба.
Востаннє, каже жінка, спілкувалася з братом сімнадцятого жовтня на його п'ятдесятиріччя.
Радий, що ми зібралися в домашньому з батьками, святкували, вітали його. Це, виходить, так гарно ми з ним попрощалися. Навіть нас ніхто не знав. А наступний день він вже загинув.
Син мав хист до техніки, розповідає батько загиблого Леонід Тимофійчук.
Курси шоферів кінчив, робив водителем. От, завжди був в гуморі, веселий. Техніка в основному у нього, все було в порядку в машині. Все, все, він любив техніку дуже. І ще в садик ходив, я його вчив їздити на газоні. І ще до педалів не доставав.
Чоловік каже, син воював на Харківському напрямку. У Романа Тимофійчука залишилася сестра, мати та батько. Поховали воїна на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.